Дорогі сестри, ми продовжуємо тему, яку розпочали на попередньому році. Тема – це Господня вечеря. На попередньому році ми подивилися, чим Господня вечеря не являється, чим являється Господня вечеря, як правильно приймати участь у Господній вечері, негідна участь і результати участі у вечері Господній. Сьогодні друга половина нашої теми, і тема називається «Встановлення вечері Господньої». Господня вечеря була встановлена Ісусом Христом під час святкування Юдейської Пасхи. Це ми прочитаємо двадцять шостий вірш дев'ятнадцять двадцять. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл. І двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і додав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров мого нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Для чого здійснювалася Пасха у юдеїв? Про це ми читаємо Вихід, дванадцятий розділ. Із контекста Бог хоче вивести ізраїльський народ із єгипетського рабства, але фараон не відпускає їх. Бог послав на Єгипет вже дев'ять кар. Тепер десята кара – помре кожний перворідний. А євреям Бог звелів через Мойсея, щоб вони взяли ягня на сім'ю десятого числа місяця Авіва, це перший місяць року, відповідає нашому березню-квітню. Місяць Авів після Вавилонського полону називається вже Нісан. Отже, а чотирнадцятого Нісана, щоб вони закололи ягня, кров'ю помастили одвірки й перекладину дверей дома, а ягня з'їли, спечене на вогні із гіркими травами. І де, і де на дверях дому ангел-губитель побачить кров, то пройде мимо, це єврейське слово Песах, і в тому домі не порве, не помре перворідний. Нам важливо зазначити от таку річ, коли заколювали ягня і коли його їли. Вихід дванадцять шість.
І нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. Отже, ми зауважуємо, тут написано на смерканні. На смерканні буквально між двома вечорами, перед настанням темряви. А Мойсей в повторенні закону сказав шістнадцять шість, він ще раз це наголосив, заколеш Пасху ввечері при заході сонця. І тепер, коли ж їли Пасху, Вихід дванадцять вісім. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на вогні та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. Отже, ми зауважуємо тієї ночі. Вихід дванадцять одинадцять. А їсти його будеш так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. Бог наказав святкувати Пасху і опрісноки, опрісноки як вічну постанову. Вихід дванадцять чотирнадцять. Устан, і стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші. Як постанову вічну будете святкувати його. І дванадцять п'ятнадцять, перша половина, сім днів будете їсти, їсти опрісноки. Отже, кожний рік чотирнадцятого Нісана на смерканні, згідно Йосипа Флавія, юдеї зазвичай заколювали ягнят, тобто приносили ягнят в жертву в храмі, між п'ятнадцятою і сімнадцятою годинами і святкували Пасху на згадку про те, що Бог сильною рукою їх вивів із єгипетського рабства. Ісус, як істинний агнець, адже всі ягнята, яких приносили в жертву, були прообразом істинного агнця, повинен був померти саме в день Пасхи, чотирнадцятого Нісана, саме в той час, коли заколювали ягнят між п'ятнадцятою і сімнадцятою годиною, тобто між третьою і п'ятою годиною пополудні. Тепер ми дамо відповідь на питання, то коли ж Ісус з учнями їв Пасху? Читаємо Марка чотирнадцять, дванадцятий вірш. А першого дня опрісноків, коли за звичаєм належало принос, приносити в жертву пасхального ягня, сказали йому його учні: куди хочеш, щоб пішли й приготували ми тобі Пасху спожити.
Це ж написано і в Матвія двадцять шість сімнадцять, і в Луки двадцять два сім. А ми вже знаємо, що пасхальних ягнят заколювали чотирнадцятого Нісана на смерканні, а вечеря з'їдалася ввечері вночі, як ми читали із Виходу в дванадцятому розділі. Свято опрісноків починалося ж зразу ж за Пасхою і тривало з п'ятнадцятого по двадцять перше Нісана. А весь цей період із чотирнадцятого Нісана по двадцять перше називали Пасхою або святом опрісноків. Це ми читаємо Луки двадцять два один. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. Отже, із синоптичних Євангелій від Матвія, Марка і Луки виходить, що учні Ісуса приготували Пасху чотирнадцятого Нісана. А от Іван у своїй Євангелії стверджує, це Івана вісімнадцять двадцять вісім, а Ісуса ведуть від Каяфи в преторій, був вже ранок, та вони не війшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. Преторій – це резиденція римського військового правителя Пилата, тобто територія поган. Іван говорить, що євреї, які заарештували Ісуса і привели до Пилата на суд, ще не їли Пасху, тобто вони ще не готували Пасху, і Ісуса привели вранці, в день приготовлення Пасхи. Івана дев'ятнадцять чотирнадцять. Був тож день приготовлення Пасхи, година була близько шостої. Приготовлення Пасхи – це грецьке слово «параскеве ту Пасха», що перекладається «п'ятниця пасхального тижня», як правило перекладають «п'ятниця пасхального тижня». Отже, виходить, що учні Ісуса приготували Пасху тринадцятого Нісана на день раніше, коли Пасху приносити в жертву належало. Луки двадцять два сім, бо належало чотирнадцятого. Ми бачимо, що вони приготували тринадцятого. Чому? Адже Ісус не міг порушити постанови Божої. І є такі пояснення. Звичайно, це не всі, їх дуже багато, але я вибрала деякі. Наприклад, Джон МакАртур, який посилається на Йосипа Флавія і Мішну, говорить, що юдеї по-різному рахували початок і закінчення дня. Юдеї Північної Палестини, де знаходилася Галілея, рахували дні від сходу сонця до сходу. А юдеї південної частини Палестини, де була Юдея з Єрусалимом, рахували дні від заходу сонця до заходу.
І це давало можливість Ісусу з учнями, які були галілеяни, крім Юди, святкувати Пасху чотирнадцятого Нісана і бути принесеним в жертву на хресті також чотирнадцятого Нісана. Але якщо ми подивимося Марка один двадцять один, і приходять вони в Капернаум, один двадцять вісім, і чутка про нього пішла хвилі тієї по всій галілейській країні, один двадцять дев'ять, і вийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симового і Андрієвого, де Ісус уздоровив тещу Симона, і тридцять другий вірш, а як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих. І тридцять третій вірш, і все місто зібралося перед дверима. З цих віршів ми бачимо, що субота, це була субота, коли Ісус закінчив говорити в синагозі, Він потім уздоровив хворого і потім уздоровив тещу, і коли сонце зайшло, написано, стали приносити до нього хворих. Тобто з цих віршів ми бачимо, що субота в Галілеї закінчилась із заходом сонця, тому що почали приносити хворих і зібралися все місце перед дверима, тобто вони вже почали щось робити, тому що в суботній відпочинок юдеї нічого не робили. Значить, з цього виходить, що початок і кінець дня в Галілеї, північній Палестині, рахували із заходом сонця до заходу, як і в Юдеї, Південна Палестина. І тому те, що пояснював Джон МакАртур, воно суперечить те, що ми прочитали Марка, Марка від е, перший розділ від двадцять першого вірша по тридцять третій. Є ще інше таке пояснення, чому учні Ісуса приготували Пасху тринадцятого, а не чотирнадцятого Нісана. Є припущення, що так як вечір чотирнадцятого Нісана був в тому році початком суботнього спокою, це ми читаємо Луки двадцять три, п'ятдесят чотири, день той був приготування, тобто п'ятниця, і наставала субота. От що чотирнадцята Нісана виходив на суботу. Так само ми читаємо це Івана дев'ятнадцять тридцять один. Був вже день приготування, тобто п'ятниця, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися, в суботу був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти.
Отже, що так як вечір чотирнадцятого Нісана був у тому році початком суботнього спокою, то агнців заколювали тринадцятого Нісана. Але ж Іван стверджує, що коли Ісуса привели до Пилата, то юдеї не входили в преторій, щоб не опоганитися, а щоб їсти Пасху. Івана вісімнадцять двадцять вісім. І це пояснюється тим, що слова «щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху» відносяться, відносяться, власне, не до п'ятниці чотирнадцятого Нісана, саме до Дня Пасхи, а до всього восьмиденного періоду святкування Пасхи або опрісноків, як ми читали Луки двадцять два один. Можливо, так і було. Але, як на мене, більш-менш прийнятливе пояснення дав Чарльз Харолд Додд. Він пише, що відомо, що юдеї, а особливо галілеяни, після Вавилонського полону стали ревнувати про святкування навіть тих днів, які передували настанню свята. Тобто вони починали святкувати любе свято одним днем раніше. І, зокрема, для галілеян, які приходили до Єрусалиму, великодні агнці заколювались днем раніше, тринадцятого Нісана, замість чотирнадцятого Нісана. Це було великим полегшенням для служителів храму, яким доводилося робити заклання на Пасху близько двохсот п'ятдесяти тисяч ягнят. І зробити це в один день протягом двох годин занадто обтяжливо. Отже, учні, як галілеяни, приготували Пасху, тобто принесли в жертву ягня в храмі в четвер, тринадцятого Нісана, на смерканні між третьою і п'ятою годиною пополудні перед настанням темряви. А Ісус провів трапезу, тобто вечерю, коли вони їли Пасху з учнями, уже увечері, коли сонце зайшло. Матвія двадцять шість двадцять. А коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл. І Івана тринадцять тридцять. А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов, була ж ніч. Із цих двох віршів ми бачимо, що настав вечір, і вони сіли за стіл святкувати Пасху, а з Івана ми бачимо, що Юда узяв кусок і пішов зраджувати Ісуса, і тут ми зауважимо, що написано «була ж ніч», значить, святкували вони ночі, вночі.
Вечеря проходила вночі. Отже, в четвер вечором із заходом сонця почався наступний новий день. Почався день приготовлення Пасхи, п'ятниця чотирнадцятого Нісана. Вечеря Ісуса з учнями була пасхальною в п'ятницю чотирнадцятого Нісана, і на цій вечері Ісус Христос встановив новий завіт. Я ще раз повторю, що ми побачили, що вечеря Ісуса з учнями була пасхальною у п'ятницю чотирнадцятого Нісана, вечором вночі. І на цій вечері вночі Христос встановив новий завіт. Із віршами, які записані Вихід шість, шість, сім. Я Господь, і я виведу вас із-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами, і візьму вас собі за народа, і буду вам Богом. І от під час седера, тобто пасхальної вечері, випивають чотири чаші, які пов'язані із дієсловами із віршів, що ми прочитали. Перша чаша пов'язана зі словом «виведу». І я виведу вас із-під тягарів Єгипту. Слово «виведу» називається чаша освячення або чаша подяки. І ще її називають чаша рабства, кідуш. Щоб згадати, що євреї були рабами в Єгипті і Бог вивів їх із рабства. Друга чаша пов'язана зі словом «визволю». І визволю вас від їхньої роботи. Називається ця чаша визволення, пам'ять визволення від рабської праці. Третя чаша пов'язана з дієсловом «звільню», звільню, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами. Ця чаша називається чаша викупу, по-російськи «искуплення», або чаша благословіння, щоб згадати, що силою Божою вони вийшли з Єгипту через суди Божі. І четверта чаша пов'язана із дієсловом «візьму». І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом. Називається чаша хвали, халель, або чаша прийняття. Радіють і співають, що Ізраїль став народом Божим.
Вважається, що під час третьої чаші, чаші викупу або благословіння, Ісус Христос встановив Новий Завіт. Луки двадцять два двадцять. По вечері так само же чашу, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Ще вважають, що Ісус не пив четвертої чаші, чаші хвали або чаша прийняття, посилаючись на, на вірш Матвія двадцять шість двадцять дев'ять. Бо після встановлення нового заповіту, під час третьої чаші, коли вони пили, Ісус сказав тоді слова: «Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Ісус мав іти на хрест і пішов на хрест, де на себе Він е, взяв гріх всього світу, і Отець в той час не прийме Ісуса, а навпаки відвернеться від Нього, покине Його, Матвія двадцять сім сорок шість. Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Тому що четверта чаша – чаша прийняття, і вважається, що е, Ісуса Бог не міг прийняти, тому що Він брав на себе гріх світу і не прийняв, а навпаки покинув його. І ще деякі богослови четверту чашу називають чашею страждань. Ну, мабуть, більше це стосується Ісуса. І також говорять, що Ісус не пив четвертої чаші, тому що от в Гефсиманії, Матвія двадцять шість тридцять дев'ять, він сказав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І можна так сказати, що Ісус четверту чашу страждань випив на хресті. Звичайно, що про четверту чашу, чи пив Ісус її чи ні, це все людське припущення. Ми не знаємо насправді, чи пив він, чи ні. І, і деякі ще говорять, що було не чотири чаші, а п'ять. Отже, ми відповіли на питання, коли Ісус з учнями їли Пасху і встановив Новий Завіт. І кажемо, що пасхальну п'ятницю чотирнадцятого, чотирнадцятого Нісана. Тепер дамо відповідь, коли помер Ісус. Отже, встановивши на вечері Новий Завіт, відспівавши, вони пішли на гору Оливну, де в Гефсиманському саду юдеї заарештували Ісуса. Його вночі судив Синедріон із первосвященниками Каяфою і Анною, і вранці судив Пилат. Це Івана вісімнадцять, двадцять вісім. А Ісуса ведуть від Каяфи у преторій, був вже ранок. Тобто тут зазначено, що був ранок. Івана дев'ятнадцять, чотирнадцять. Був тож день приготовлення Пасхи, година була близько шостої, значить шоста година ранку. Розп'яли Ісуса близько дев'ятої години ранку. Марка п'ятнадцять, двадцять п'ять. Була ж третя година, як його розп'яли. Повіс, повісивши на, провісивши, вибачте, провісивши на хресті три години, настало сонячне затміння із дванадцятої години полудня до п'ятнадцятої години після полудня. Луки двадцять три, сорок чотири. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. Ісусу дали пити оцет, який він не став пити, і після цього помер близько п'ятнадцятої години. Матвія двадцять сім, сорок шість. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, і п'ятдесятий вірш, а Ісус знову голосом гучним скрикнув і духа віддав. Мої слова про визначення час, часу не розбігаються із єв-, із Євангеліями, тому що вважається, що синоптичні Євангелія від Матвія, Марка і Луки подають древнє, древньоєврейський відлік часу, а Іван подає римський відлік часу, який збігається з нашим сучасним. Між давньоєврейським і римським відліком часу є вагома різниця. Євреї починали відраховувати години світлого періоду доби із світанком, тобто перша година в них була приблизно нашій шість, шостій ранку. А у римлян перша година доби відраховувалася з опівночі, з дванадцятої ночі. Отже, древньоєврейська третя година у Марка, коли розіп'яли Ісуса, це наша сучасна дев'ята ранку. А древньоєврейські години з шостої по дев'яту, це і в Матвія двадцять сім сорок п'ять, і в Луки двадцять три сорок чотири, відповідають сучасним з дванадцятої Полудень по п'ятнадцяту годину, тобто третю годину пополудні. Це добре видно із притчі про робітників у винограднику. Ця притча записана у Матвія двадцять один шістнадцять. Там третя година – це дев'ята година ранку, шоста година там дванадцята година полудень, дев'ята година – це п'ятнадцята година пополудні і одинадцята година – сімнадцята година перед заходом сонця. Отже, Ісус помер на хресті по древньоєврейській годині близько дев'ятої години, що становить сучасну близько третьої години пополудні. Ісус провів на хресті шість годин і помер близько третьої години пополудні на смерканні, саме в той час, коли в храмі почали приносити в жертву пасхальних ягнят, як постановив Господь. З цього всього ми зробимо висновок. Коли ж Ісус їв Пасху і встановив Новий Завіт, і коли помер. Учні Ісуса приготували пасхальне ягня тринадцятого Нісана в четвер. А Ісус з учнями їли Пасху в четвер вечором після заходу сонця, коли євреї рахували, що почався вже новий наступний день, чотирнадцятого Нісана, п'ятниця, день приготування Пасхи. Ісус встановив новий завіт на пасхальній вечері чотирнадцятого Нісана в п'ятницю і помер близько третьої години пополудню на смерканні в п'ятницю чотирнадцятого Нісана, коли в храмі приносили в жертву пасхальних ягнят, які були прообразом істинного Божого Агнця, що взяв на себе гріх світу. Івана один, двадцять дев'ять. Сестри, я розумію, що, можливо, не все, що тут було сказано, відповідає тому, що було насправді, бо багато ми чого не знаємо. Пройшло більше як дві тисячі років. Але ми зробили спробу відтворити подій, події того часу і відповісти на питання, коли був встановлений Новий Завіт і коли помер Ісус Христос. Щоб краще розібратися в цих питаннях, потрібно вам самим все перевірити по Писанню і самим дослідити і переконатися.